Тарілка, повна броколі, дивиться на вас із докором, а ви на неї із неприхованою огидою. Знайома ситуація? Нам з дитинства постійно торочать: їж овочі, це ж корисно. І ось ми виростаємо, але справжньої любові до капусти чи кабачків так і не відчуваємо. Що ж робити? Невже єдиний шлях до здоров'я – це лише через силу волі і ненависний хруст селери? Я кажу – ні. У цьому відео ми влаштуємо справжню революцію у вашій тарілці. Я розповім вам, як отримувати абсолютно всі необхідні вітаміни, мінерали і, звісно ж, клітковину, практично повністю виключивши з раціону нелюбимі овочі. Ви дізнаєтесь про продукти-замінники, про які, можливо, навіть не здогадувалися, та про хитрі способи зробити свій раціон повноцінним і, головне, смачним. Готуйтеся, деякі з цих методів вас по-справжньому здивують. Перш ніж ми почнемо шукати альтернативи, давайте швиденько розберемося, за що взагалі так цінують овочі. А, обіцяю, це буде не нудний урок біології, а лише коротка довідка, щоб ми розуміли, що саме шукаємо. По-перше, це клітковина. Уявіть її як щітку для нашого кишківника, що допомагає травленню і дарує відчуття ситості. По-друге, це вітаміни та мінерали, крихітні елементи, які беруть участь у всіх процесах в організмі, від вироблення енергії до підтримки імунітету. Вітамін С, калій, фолієва кислота – усе це зазвичай асоціюється з овочами. І по-третє, антиоксиданти – наші захисники від стресу та старіння на клітинному рівні. Зрозумівши ці три ключові складові – клітковина, вітаміни та антиоксиданти, ми зможемо знайти їм гідну заміну в інших, набагато приємніших для вас продуктах. Наша мета – не обманути організм, а дати йому все те саме, але іншим, набагато смачнішим шляхом. Отже, наш перший і найголовніший союзник у світі, де бракує овочів, це, звісно, фрукти. Багато хто помилково вважає їх просто десертом, солодкою розвагою або баловством, але насправді це найпотужніше джерело клітковини та вітамінів. Давайте подивимось на конкретні приклади. Одне велике яблуко зі шкіркою містить близько п'яти грамів клітковини. І це вже дуже вагома цифра. А груші, вони часто навіть випереджають яблука за цим показником. Банани, особливо ті, що мають легкий зеленуватий відтінок, багаті на резистентний крохмаль. Він слугує ідеальною їжею для корисних бактерій у нашому кишківнику. Апельсини, грейпфрути та інші цитрусові Це не лише потужна доза вітаміну С, а й пектин, особливий тип розчинної клітковини, вкрай корисний для травлення. Головне правило – їжте фрукти цілими, а не у вигляді соку, і за можливості зі шкіркою, адже саме в ній концентрується основна користь. Тож жменя ягід або пара яблук на день – це вже величезний крок до того, щоб компенсувати все те, чого вам бракує через нестачу овочів. Давайте приділимо особливу увагу ягодам, адже це справжнісінькі супергерої у світі здорової їжі. Малина, чорниця, полуниця, ожина – вони не просто смачні, вони неймовірно корисні. Уявіть тільки, лише одна чашка малини містить цілих вісім грамів клітковини. Це майже третина добової норми для жінок. Але клітковина – це лише початок. Ягоди – справжні чемпіони за вмістом антиоксидантів. Ці речовини, які надають ягодам яскравого кольору, захищають наші клітини від пошкоджень, ефективно борються із запаленнями та помітно уповільнюють процеси старіння. По суті, з'їдаючи жменю чорниці, ви влаштовуєте своєму організму повноцінний сеанс омолоджувальної терапії. Їх легко додати до ранкової каші, йогурту, смузі або просто з'їсти як легкий перекус. І ще один величезний плюс – заморожені ягоди практично не втрачають своїх корисних властивостей. Тож ви можете насолоджуватися цим вітамінним зарядом цілий рік, незалежно від сезону. Мм. А тепер перейдемо до більш поживних і ситних продуктів. Знайомтеся, це бобові, квасоля, сочевиця, нут, горох. Багато хто досі вважає, що їх складно готувати, або що вони викликають дискомфорт у шлунку. Але давайте раз і назавжди розвіємо цей міф. Бобові – це унікальний продукт, який поєднує в собі одразу все – і рослинний білок, і повільні вуглеводи, і просто неймовірну кількість клітковини. Наприклад, лише в одній чашці готової сочевиці міститься близько шістнадцяти грамів клітковини. Це, уявіть собі, більше половини вашої добової норми. Крім того, бобові надзвичайно багаті на залізо, магній, калій та вітаміни групи Б. Особливо варто виділити фолієву кислоту, яку ми зазвичай шукаємо у зеленій листовій зелені. Вони чудово насичують на тривалий час, допомагають контролювати рівень цукру в крові та є ідеальною основою для приготування супів, рагу, салатів і навіть різноманітних паштетів, наприклад, хумусу.
Це не просто заміна м'ясу чи овочам, це повноцінний і дуже поживний елемент здорового раціону. Отже, ми з'ясували, що бобові корисні. Але що робити з їхньою, скажімо так, не дуже приємною репутацією, пов'язаною зі здуттям? Проблема здуття живота після квасолі чи нуту справді існує, але її можна легко вирішити, якщо правильно приготувати ці продукти. Секрет номер один – замочування. Перед тим, як варити, замочіть суху квасолю або нут у холодній воді на вісім-дванадцять годин, або просто на ніч. Це не лише прискорить приготування, але й допоможе розщепити складні цукри, які, власне, і викликають утворення газів. Воду після замочування обов'язково злийте, а бобові добре промийте. Секрет номер два – правильно варіть. Починайте варити у холодній воді, доведіть до кипіння і проваріть кілька хвилин. Після цього першу воду злийте і залийте свіжу. Також під час варіння можна додати спеції, які покращують травлення, наприклад, кмин, коріандр або дрібку асафетиди. Ас. А от сочевиця і маш взагалі не вимагають таких складних маніпуляцій і готуються значно швидше. Усього кілька простих кроків, і ви зможете насолоджуватися усією користю бобових без жодних неприємних наслідків. Рухаємось далі по нашій тарілці. І наступна зупинка – цільнозернові продукти. Забудьте про білий хліб і макарони з борошна вищого гатунку. Наші друзі – це цільна вівсянка, бурий та дикий рис, кіноа, гречка, ячмінь, а також хліб і макарони з цільнозернового борошна. У чому їхня відмінність? У них зберігається зовнішня оболонка зерна, висівки, де й міститься вся клітковина, вітаміни групи Б та мінерали, як от магній і цинк. Наприклад, порція вівсянки на сніданок не лише зарядить вас енергією на півдня, а й забезпечить гарною дозою розчинної клітковини, яка корисна для серця та судин. Кіноа, крім клітковини, є джерелом повноцінного білка, що робить її чудовим вибором для основної страви. Замінивши звичайний білий рис на бурий, ви збільшите споживання клітковини в три-чотири рази. Це простий і дуже ефективний спосіб отримати необхідні нутрієнти, просто зробивши усвідомлений вибір у магазині.
Багато хто вважає вівсянку нудною ранковою кашею, але цей цільний злак має величезний потенціал, який виходить далеко за межі сніданку. Вівсяні пластівці тривалого варіння можна використовувати як основу для корисної випічки. Просто подрібніть їх у блендері до стану борошна та використовуйте для приготування печива, кексів чи млинців. Це миттєво підвищить вміст клітковини у ваших улюблених десертах. Ще один спосіб – додавати вівсянку до смузі. Вона надасть напою густоти, ситності та збагатить його повільними вуглеводами і клітковиною. Також з вівсянки можна готувати несолодкі страви, наприклад, вівсяні котлети з грибами, або використовувати її як паніровку для курки чи риби замість звичайних сухарів. Це додасть страві приємної хрусткої скоринки та додаткової користі. Тож не варто недооцінювати вівсянку. Це універсальний продукт, який може стати вашою секретною зброєю у боротьбі за достатню кількість клітковини в раціоні. А тепер поговоримо про маленьких, але дуже потужних помічників – горіхи та насіння. Мигдаль, волоські горіхи, фундук, кешю, насіння чіа, льону, соняшника, гарбузове насіння – це справжні концентровані джерела поживних речовин. Усього одна жменька мигдалю – це близько тридцяти грамів, містить три з половиною грами клітковини, шість грамів білка, а також велику кількість корисних мононенасичених жирів, вітаміну Е та магнію. Насіння чіа – це взагалі окрема розмова. Якщо їх замочити в рідині, вони перетворюються на гель. Це наочно демонструє їхню здатність вбирати воду і допомагати нашому травленню. У двох столових ложках насіння чіа міститься аж десять грамів клітковини. Насіння льону необхідно подрібнювати перед вживанням, щоб організм міг засвоїти всю їхню користь, включно з омега три жирними кислотами. Просто додайте жменю горіхів як швидкий перекус, посипайте насінням салати, каші чи йогурти, а і ви непомітно для себе значно збагатите свій щоденний раціон. Якщо вже ми заговорили про насіння чіа, давайте одразу розглянемо один із найпростіших і найсмачніших способів його вживання – це, це чіа-пудинг. Це ідеальний варіант для сніданку чи корисного десерту, який готується практично без вашої участі. Рецепт надзвичайно простий. Візьміть дві-три столові ложки насіння чіа і залийте їх склянкою будь-якої рідини. Це може бути звичайне чи рослинне молоко, кокосове, мигдальне, вівсяне. Можна навіть взяти йогурт чи кефір.
Додайте на свій смак підсолоджувач, наприклад, ложку меду, кленового сиропу або просто бананового пюре. Добре перемішайте і поставте в холодильник мінімум на чотири години, а краще на ніч. За цей час насіння розбухне і перетворить рідину на ніжний пудинг, схожий за консистенцією на желе. Перед подачею можна додати свіжі ягоди, шматочки фруктів, горіхи чи трохи кориці. Ви отримаєте смачну, ситну і неймовірно багату на клітковину страву, яка зарядить вас енергією та користю. А тепер поговоримо про те, як їх можна сховати, або, як я це називаю, про метод троянського коня. Цей спосіб ідеальний для тих, хто терпіти не може не лише смак, а й вигляд чи текстуру овочів. І наша головна зброя тут – це блендер. Смузі – це справді геніальний винахід. Він дозволяє заховати майже будь-який овоч. Найпростіший приклад – шпинат. Він має дуже нейтральний смак. Якщо додати жменю свіжого шпинату в смузі з бананом, манго чи ананасом, ви його зовсім не відчуєте. Солодкі фрукти повністю перекриють смак, а колір напою стане приємним, насиченим смарагдово-зеленим. Ви питимете смачний тропічний коктейль, а ваш організм отримуватиме залізо, кальцій і вітаміни зі шпинату. Так само можна ховати авокадо для кремової текстури, трохи огірка для свіжості або навіть охолоджену, запарену на пару цвітну капусту. Вона також має нейтральний смак і додасть густини. Продовжуємо нашу кухонну спецоперацію. Якщо смузі – це не ваш варіант, є й інші способи непомітно додати овочі до свого раціону. Ідеальне поле для цього – соуси, супи пюре та рагу. Готуєте соус болоньєзе для пасти? Натріть на дрібній терці моркву та кабачок і протушкуйте їх разом із м'ясним фаршем. Вони повністю розчиняться в соусі, додадуть йому легкої солодкості та додаткової користі, але ніхто й ніколи не здогадається про їхню присутність. Варите томатний суп. Додайте до нього кілька суцвіть цвітної капусти або шматочок гарбуза, а потім перебийте все блендером до однорідної кремової консистенції. Текстура стане лише кращою, а поживна цінність зросте в рази. Навіть у звичайні котлети можна додати дрібно натертий кабачок чи моркву, вони зроблять фарш соковитішим і ніжнішим.
Це маленькі хитрощі, які дають змогу безболісно збільшити споживання овочів, не змінюючи кардинально звичні й улюблені страви. Давайте трохи відійдемо від класичного розуміння клітковини та вітамінів і зосередимося на здоров'ї кишківника в цілому, адже саме від нього залежить, наскільки ефективно ми засвоюємо всі поживні речовини. І тут на сцену виходять ферментовані продукти: квашена капуста, кімчі, кефір, натуральний йогурт, комбуча – усе це джерела пробіотиків, тобто живих корисних бактерій. Ці бактерії допомагають підтримувати здоровий баланс мікрофлори в кишківнику, що своєю чергою покращує травлення, зміцнює імунітет і навіть позитивно впливає на наш настрій. Цікавий факт. Квашена капуста, по суті, є звичайним овочем, але процес ферментації кардинально змінює її смак і робить її набагато приємнішою для багатьох. До того ж, у процесі ферментації утворюється вітамін С і значно покращується засвоюваність інших нутрієнтів. Тому додавання навіть невеликої кількості ферментованих продуктів у щоденний раціон – це чудова інвестиція у ваше загальне здоров'я. А, а що ж із картоплею? Дієтологи довгий час ставилися до неї з пересторогою, вважаючи, що це просто порожні вуглеводи. Але це не зовсім чесно. Картопля, особливо якщо її правильно приготувати, може бути дуже корисною. По-перше, вона є одним із найкращих джерел калію, мінералу, життєво важливого для здоров'я серця та регуляції кров'яного тиску. За вмістом калію картопля навіть випереджає банани. По-друге, якщо споживати картоплю разом зі шкіркою, наприклад, у запеченому вигляді, ви отримуєте пристойну порцію клітковини. А якщо варену картоплю охолодити та з'їсти наступного дня, скажімо, у салаті, в ній утворюється той самий резистентний крохмаль, про який ми вже згадували. Він не засвоюється організмом, але стає поживою для мікрофлори кишківника. І, звісно ж, не забувайте про її родича – батат або ж солодку картоплю. Він багатий на бета-каротин, це попередник вітаміну А, а також на клітковину, і має такий приємний солодкуватий смак.
Звернімо увагу на окреме царство живої природи – гриби. Хоча формально вони не є рослинами, з погляду харчування гриби можуть стати чудовою заміною чи альтернативою овочам. Гриби мають унікальний насичений смак, відомий як умамі, це п'ятий основний смак. Завдяки своїй м'ясистій текстурі вони можуть успішно замінювати м'ясо в деяких стравах. Але що ж щодо користі?
Гриби є чудовим джерелом вітамінів групи Б, особливо рибофлавіну та ніацину, які відіграють важливу роль в енергетичному обміні. Також у них міститься селен, потужний антиоксидант, а ще калій. Деякі види грибів, що вирощувалися під впливом ультрафіолету, можуть навіть слугувати джерелом вітаміну Д. Це велика рідкість для продуктів нетваринного походження. Печериці, гливи, шиїтаке, білі гриби – сміливо додавайте їх у супи та соуси, готуйте на грилі або тушкуйте. Це чудовий спосіб урізноманітнити ваш раціон і додати поживних речовин, навіть не використовуючи при цьому овочі, а готові до чогось дійсно екзотичного. Пропоную поговорити про справжні дари моря, а саме про морські водорості. Такі продукти, як норі, вакаме, спіруліна та хлорела, можуть здаватися незвичними, але насправді це справжні концентрати здоров'я і користі. Водорості – це одне з найкращих природних джерел йоду, життєво необхідного для нормальної роботи щитоподібної залози. Дефіцит йоду – досить поширена проблема, і саме морські водорості допомагають її успішно вирішити. Крім того, вони неймовірно багаті на мінерали, як от залізо, кальцій і магній. Спіруліна та хлорела, які зазвичай продаються у вигляді порошку чи таблеток, містять велику кількість білка та хлорофілу. Його часто називають зеленою кров'ю рослин за його вражаючі цілющі властивості. Найпростіший спосіб включити морські водорості у свій раціон – це використовувати листи норі для приготування суші та ролів, або ж просто споживати їх як хрусткі чипси. Порошок спіруліни також можна додавати до смузі чи зелених коктейлів, хоча варто пам'ятати, що він має досить специфічний смак, до якого треба трохи звикнути. М? Не забуваймо і про свіжу зелень та запашні трави. Так, технічно це теж рослини, але їхній смак і те, як ми їх вживаємо, кардинально відрізняються від звичайних овочів. Пучок свіжої петрушки, кропу, кінзи чи базиліку – це не просто декорація до страви, це концентроване джерело вітамінів та антиоксидантів. Наприклад, петрушка містить багато вітаміну К, який потрібен для згортання крові та здоров'я кісток, а також вітаміну С. М'ята і базилік багаті на ефірні олії, що мають протизапальні властивості. Намагайтеся додавати свіжу зелень до будь-яких страв наприкінці приготування, щоб зберегти максимум користі. Також зверніть увагу на спеції. Куркума, імбир, кориця – це не просто прянощі для аромату.
Куркумін у куркумі та гінгерол в імбирі є потужними протизапальними сполуками. Навіть дрібка спецій може принести набагато більше користі, ніж ви думаєте. Буває, що попри всі хитрощі та старання, набрати денну норму клітковини все ж таки складно. У таких випадках на допомогу приходять харчові добавки. Але тут головне – діяти розумно. Один із найпопулярніших та найефективніших видів клітковини у формі добавки – це псиліум або лушпиння насіння подорожника. При змішуванні з водою він перетворюється на такий собі гель і дуже м'яко сприяє роботі кишківника. Починати прийом слід з невеликих доз, буквально з половини чайної ложки, і обов'язково запивати це великою кількістю води. Також в аптеках і магазинах здорового харчування можна знайти клітковину у вигляді порошку з висівок – вівсяних, пшеничних чи житніх. Її зручно додавати до кефіру, йогурту або випічки. Однак вкрай важливо пам'ятати, добавки – це не панацея і не повноцінна заміна збалансованому харчуванню. Вони можуть бути лише тимчасовим помічником. І перед початком прийому будь-яких добавок, особливо якщо ви маєте певні проблеми з травленням, обов'язково проконсультуйтеся з лікарем. Ага. А що ж щодо вітамінів у пігулках? Здавалося б, це найпростіший шлях. Ковтнув одну капсулу і отримав усе необхідне. Але й тут є свої нюанси. Мультивітамінні комплекси можуть стати в пригоді в періоди підвищених навантажень або при дуже обмеженому раціоні. Однак вони не можуть повноцінно замінити користь цільних продуктів. Вітаміни з їжі засвоюються організмом значно краще, бо вони надходять у комплексі з іншими речовинами – клітковиною, фітонутрієнтами, які допомагають одне одному функціонувати. Якщо ви все ж таки вирішуєте приймати вітаміни, краще робити це точково, лише після здачі аналізів та консультації з лікарем. Наприклад, у багатьох мешканців північних широт спостерігається дефіцит вітаміну Д, і його прийом у вигляді добавки часто є виправданим. Те саме стосується вітаміну Б дванадцять для веганів. Але бездумно пити жменями мультивітаміни, сподіваючись компенсувати незбалансований раціон, це, відверто кажучи, не найкраща стратегія. Їжа завжди має бути на першому місці, дуйсти. Багато хто вважає, що склянка свіжовичавленого соку – це повноцінна заміна фруктам чи овочам. Але це одна з найбільших помилок. Давайте розберемося, у чому ж різниця між соком і смузі, який ми готуємо у блендері.
Коли ви робите сік за допомогою соковижималки, ви відділяєте рідину від м'якоті, вся найцінніша клітковина залишається у макусі, яку ви просто викидаєте. У результаті ви отримуєте концентрований цукровий напій з вітамінами, який викликає різкий стрибок глюкози в крові. Коли ж ви готуєте смузі у блендері, ви подрібнюєте фрукт або овоч повністю. Уся клітковина залишається у напої. Вона уповільнює засвоєння цукрів, забезпечує плавний підйом енергії і надовго дарує відчуття ситості. Тому, якщо вибираєте між ними, завжди надавайте перевагу смузі. Це значно здоровіший і більш збалансований варіант, який зберігає всю користь початкових продуктів. Сік – це скоріше ласощі, а смузі – повноцінний прийом їжі. Давайте опануємо ще одну корисну навичку – уміння читати етикетки. Це допоможе вам знаходити клітковину там, де ви її зовсім не очікуєте. Купуючи упаковані продукти, такі як хліб, крекери, каші чи макаронні вироби, зверніть увагу на склад і таблицю харчової цінності. Шукайте на пакуванні слова «цільнозерновий», «з цільного борошна» або «з додаванням висівок». У таблиці харчової цінності знайдіть рядок «харчові волокна» або «клітковина». Порівняйте кілька схожих продуктів. Ви будете здивовані, наскільки разюче може відрізнятися вміст клітковини у двох, здавалося б, однакових батончиках мюслі. Продукт вважається хорошим джерелом клітковини, якщо в одній порції міститься не менше трьох-п'яти грамів. Ця проста навичка допоможе вам робити більш свідомий вибір у магазині та непомітно збільшувати щоденне споживання цього важливого нутрієнта, навіть якщо ви не купуєте свіжі овочі. М-м. І насамкінець, давайте поговоримо про найважливіше – про ваше ставлення до їжі. Не сприймайте свій раціон як поле бою, де ви постійно боретеся з тими продуктами, які вам не до вподоби. Здорове харчування – це не про обмеження чи страждання, а про турботу про себе. Якщо ви терпіти не можете броколі, то просто не їжте його. Світ від цього не зупиниться. Замість того, щоб фокусуватися на тому, що ви не їсте, зосередьтеся на тому, що ви можете додати до свого раціону. Можливо, ви відкриєте для себе чудовий смак хумусу з нуту, або ж полюбите розпочинати ранок із чіа-пудингу з ягодами. Не ставте собі за мету з'їсти п'ять порцій овочів на день. Поставте за мету спробувати один новий корисний продукт на тиждень. Це може бути кіноа, сочевиця чи якийсь новий вид горіхів. Підхід «все або нічого» вкрай рідко спрацьовує у довгостроковій перспективі.
Набагато ефективніше рухатися маленькими, але постійними кроками, знаходячи ті корисні продукти, які приносять вам не тільки користь, але й справжнє задоволення. Ось так, крок за кроком, ми з вами збудували цілу систему харчування, в якій можна бути здоровим та енергійним, навіть якщо ви та овочі, наче з різних всесвітів. Тож підсумуймо, ваші найкращі друзі – це фрукти та ягоди, з'їдені цілими, це бобові та цільні злаки, які насичують вас і дарують море клітковини, це горіхи та насіння, маленькі концентрати користі. І, звісно, це хитрість та креативність, які дозволяють ховати овочі у смузі та соусах, або ж знаходити для них незвичні альтернативи, на кшталт грибів та водоростей. Найголовніше, що треба усвідомити – ідеального раціону не існує, існує лише той раціон, який підходить саме вам. Не треба себе ламати чи примушувати, потрібно шукати, пробувати та знаходити власні шляхи до здоров'я. І, як бачите, їх набагато більше, ніж здається на перший погляд. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові випуски. А тепер запитання до вас. Який у вас найбільш нелюбимий овоч? І який із запропонованих сьогодні способів ви б хотіли спробувати першим? Напишіть про це в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати.